Звати мене Назар, мені 20 років. Приїхав з міста Львова, навчаюсь в Львівському торгівельно-економічному університеті, спеціальність міжнародні економічні відносини на журналіста. Вже давно хотів підписати контракт, щоб підмінити військових, які там вже давним-давно сидять і нема ким підмінити. Чому 95-та? У мене багато знайомих тут звідси вийшло, дуже задоволені, задоволені підготовкою. Повернулися всі додому і казали, що 95-та бригада найкраща. І я в цьому не сумніваюся. Наразі я хочу знищити всіх москалів, всіх поголовно. В подальшому хочу піти навчатися на офіцера. Можливо, піду на військового журналіста. Ще над тим так сильно не задумувався, але в пріоритеті все є. Інструктори дуже хороші, лояльні, але з правильною фізичною підготовкою, все доступно пояснюють. Не просто так розказали, розказали матеріал, так, щоб просто розказати, а справді нас підготовлюють, щоб ми просто туди не пішли і не загинули. Щоб ми всі вернулись і щоб все було добре.